Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Росія побудувала нову пускову площадку для шахедів в Брянській області всього за тридцять п'ять кілометрів від українського кордону. Планувалося, що з цієї позиції безпілотники зможуть долітати до цілей швидше, мінімізуючи час на реагування української П П О. На базі одночасно розгорнуло кілька десятків технічних бригад для підготовки і обслуговування дронів, а в ангарі зберігалося понад чотириста п'ятдесят апаратів. Об'єкт мав стати ключовим у новій стратегії масованих атак. Однак розвідка вчасно виявила активність на площадці. Момент, коли технічний персонал проводив передпускову підготовку, українські сили завдали точкового удару. Перша бронебійна ракета влучила в ангар, де зберігалася основна маса дронів. Потужний вибух підняв у повітря сотні апаратів, які детонували одночасно. Вогняна хвиля накрила всю територію, вирвавши бетонні конструкції, обваливши дах. Масштаб руйнувань перевищив всі очікування. Вибухи тривали більше години. Спрацьовували боєзаряди, паливо, акумулятори, створюючи серію потужних детонацій. Хмара диму здіймалась на десятки кілометрів вгору, її зафіксували навіть супутники. Пожежі охопили сусідні склади, де зберігалися запчастини і додаткове обладнання. Вогонь поширювався швидко. Пожежні розрахунки не могли наблизитись через постійні вибухи. Ще дві ракети уразили місця роззосередження особового складу і операторів дронів. Точні удари накрили бригаду, яка готувала апарати до запуску. Загинули десятки офіцерів, сотні солдат і техніків. Виживші отримали важкі опіки і контузії. Польові шпиталі не справлялись з потоком поранених. Багато з них залишались без допомоги. В соціальних мережах почали з'являтись повідомлення від очевидців, які чули серію глухих ударів і бачили полум'я в небі. Російські офіційні джерела спершу оголосили про локальну пожежу на складі, але відео з місця подій швидко розвінчали цю версію. Очевидці фіксували суцільне згарище, де колись стояли ангари і командний пункт. Сусідні села зазнали руйнувань від вибухової хвилі, вибиті вікна і пошкоджені дахи, зруйновані електролінії. Жителі масово покидали свої домівки, створюючи хаос на дорогах. В військових шпиталях Брянської області критична ситуація. Поранених везли навіть у цивільні лікарні, які не були готові до такого навантаження. Медики повідомляли про гостру нестачу ліків і обладнання. Частина важко поранених транспортувалась в Москву, але через відстань багато хто не дожив до операції. Втрати серед особового складу виявились настільки великими, що відновлення підрозділів стало під питанням. Для Кремля цей удар став принизливим. Знищення сотень шахедів в один момент означало втрату величезних ресурсів і провал плану масових атак. Втрата підготовленого персоналу і офіцерів ще більше ускладнила ситуацію. На закритому засіданні Радбезу обговорювали питання, як компенсувати втрати, але швидких рішень не було. Навіть російські військові блогери визнавали, що це один з найсерйозніших ударів по інфраструктурі безпілотних програм. В Брянській області поширювалась паніка. Родини військових вимагали офіційної інформації про долю своїх близьких, але влада мовчала. В регіоні почались перебої з транспортом і комунікаціями. Частина мешканців евакуювалась в центральні райони Росії. Побоюючись нових атак, атмосфера страху і безпорадності підривала довіру до місцевої влади. Коротка аналітика: удар Зе Ес У по пусковій площадці шахедів Брянській області Став стратегічною поразкою Росії. Знищення понад чотирьохсот п'ятдесяти безпілотників, складів і особового складу паралізувало програму атак на найближчі місяці. Це підтвердило вразливість російських логістичних об'єктів навіть у прикордонних регіонах і створило нову динаміку війни. Втрата техніки і людей в такому масштабі підриває не лише бойові можливості, а й моральний стан армії Р Ф, відкриваючи Україні нові можливості для тиску. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.